В Одеській області чоловік розбещував свою 14-річну доньку. Як повідомляють ЗМІ, 37-річний чоловік є священником УПЦ МП. Як інформує ГУНП області, за даними слідства, батько дівчинки – настоятель сільського храму. Він вчиняв із нею розпусні дії мало не з перших років життя. А коли вона підросла до 14 років, почав регулярно ґвалтувати. Батюшка також дозволяв знущатися із доньки колезі із сусіднього села. Як пише місцеве видання «Думская», за підозрою у сексуальному насильстві над неповнолітньою затримали двох священників Одеської єпархії УПЦ Московського патріархату. Один із них – це батько дівчинки. За даними правоохоронців, чоловік просив дочку нікому не розповідати про розпусні дії щодо неї. Йому повідомили про підозру у розбещенні доньки та помістили під варту. Правопорушнику загрожує до 8 років позбавлення волі.